Знову брязкають зброєю. Росія нібито готується до удару «Орєшніком». Для цього агресори закрили повітряний простір над полігоном, де запускають такі ракети. США тим часом попередила своїх громадян в Україні не нехтувати тривогою в найближчі дні та прямувати в укриття. Невже Р Ф дійсно готова на цей крок? Дізнайтеся у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на каналі "Сейчас". Трамп назвав свою вчорашню розмову із президентом України гарною та продуктивною. Про таке повідомили у Білому домі. Крім, крім того, США сподіваються, що Р Ф та Україна найближчим часом погодяться на тридцятиденне припинення вогню. Адміністрація американського президента додала, що Трамп обговорював у четвер це питання із Зеленським по телефону. Більше переговорів провели в Офісі президента. Його глава Андрій Єрмак розповів, що обговорювали питання припинення вогню та перспективи мирного врегулювання. Розмови тривали з Келлогом, Рубіо та Віткофом. До речі, у своєму інстаграмі Єрмак розповів ще й про бачення мирного врегулювання. Передбачаються перемовини та тиск, а після початку тридцятиденного перемир'я можна буде сформувати опцію переговорного треку. Знайшовся відгук у Росії. Країна-терористка одразу підтримала ідею тридцятиденного примирення з необхідністю врахувати нюанси. Про це повідомив прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, ймовірно натякаючи на дошкульні санкції, які вони хочуть, аби були зняті. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Путін відкидає можливість тридцятиденного припинення вогню, якщо Захід не припинить постачання озброєння Україні. Пєсков також стверджує, що Путін нібито робить усе можливе, щоб вирішити проблему мирним і дипломатичним шляхом, але за відсутності мирних і дипломатичних засобів Москва змушена продовжувати військову операцію. У Центрі протидії дезінформації прокоментували ситуацію. Його глава Андрій Коваленко каже, цитую: «Логіка Москви: ви відмовитеся від зброї, а ми погодимося на тридцять днів. Правда, фронт зупиняти не будемо, в К Н Д Р і далі будемо брати боєприпаси, ну і через тридцять днів теж не зупинимося та придумаємо, як продовжити війну далі». Військовослужбовець Кирило Сазонов теж висловився про це. Він вважає, що Кремль знайшов привід відмовитися від тридцятиденного перемир'я. Причина – у бункерного щура великі мрії та плани на літню кампанію. А привід озвучив Пєсков, мовляв, вони не згодні на перемир'я, доки продовжується постачання зброї Україні. Більш того, якби не зброя партнерів, то знайшли купу інших приводів. А тим часом на території Р Ф закрили повітряний простір над полігоном Капустин-Яр. Таку інформацію наводять в російському центрі «Нота». Повідомлення було опубліковане восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Посольство США в Києві отримало інформацію про потенційну значну повітряну атаку, яка може статися в будь-який час протягом наступних кількох днів. Посольство, як завжди, рекомендувало громадянам США, які перебувають в Україні, бути готовими негайно знайти, знайти укриття у разі оголошення повітряної тривоги.
Я нагадаю, Росія вже погрожувала вдарити по Києву «Орешником». Про таке повідомлялося ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. До цього в листопаді Росія вже запускала цей вид зброї по Дніпру. Це був перший випадок, коли уламки даної ракети були знайдені на українській території. Чи наважиться Р Ф на підвищення ескалації? Що думаєте, напишіть в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал "Сейчас".
Російський диктатор Володимир Путін та лідер Китаю Сі Цзіньпін провели перемовини в Москві, підписали угоду про стратегічне партнерство та обговорили Україну. Кремль несподівано оголосив про готовність до мирних переговорів без попередніх умов. Чи є ці заяви реальними, чи це лише дипломатичне прикриття для продовження війни? Про це поговоримо далі. Ставте лайк та поїхали. восьмого травня у Москві відбулась зустріч президента Російської Федерації Путіна з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Після розмов в столиці Росії китайське Ем Зе Ес повідомило, Кремль відкритий до діалогу. Звучить як сенсація, адже ще вчора Москва наполягала на нових територіальних реаліях. Звідки раптом така поступливість? Згідно з повідомленням Ем Зе Ес Китаю, Путін заявив про готовність Російської Федерації розпочати мирні переговори без попередніх умов. І цитую, він сподівається на досягнення справедливого і міцного мирного врегулювання. Це перший випадок, коли Кремль публічно демонструє поступливу риторику, щоправда, лише на фоні переговорів із китайським лідером. Попри те, Китай продовжує співпрацювати з країною-терористкою. Вже стало відомо, що країни підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Бункерний, зокрема, заявив, що Російська Федерація і ка ен ер продовжать збільшувати частку своїх національних валют у взаємних розрахунках. А тепер детальніше до заяв Китаю про мирні переговори щодо війни в Україні. Ем Зе Ес ка ен ер повідомило, що країна сподівається на досягнення справедливого, міцного і обов'язкового мирного врегулювання, прийнятного для всіх сторін шляхом діалогу. Сам же Сі Цзіньпін заявив, що Китай виступає за загальну, всеосяжну, спільну і сталу концепцію глобальної безпеки. Він додав, що законні інтереси безпеки всіх країн мають сприйматися серйозно, а корінні причини кризи бути усунені. Цікаво, чи усвідомлює китайський лідер, що корінна причина – це імперські замашки та шовінізм Кремля? Питання риторичне. Нагадаємо, напередодні сьомого травня Сі Цзіньпін прибув до Москви з офіційним візитом. Його переговори з Путіним відбулись наступного дня. Додамо, що Китай є найбільшим торговельним партнером Росії. Після початку повномасштабної війни в Україні Китай надав Москві економічну підтримку, що допомогла Росії адаптуватися до західних санкцій.
Саме тоді, в лютому дві тисячі двадцять другого року, Сі та Путін підписали декларацію про безмежне партнерство менш ніж за три тижні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проте, можливо, Пекін не єдиний, хто хоче, скажімо так, врегулювати війну. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Китай і Туреччина можуть замінити США як посередників у переговорах. Певні підтвердження цієї заяви прозвучали із США. Президент Америки Дональд Трамп припустив, що може попросити Китай сприяти мирному врегулюванню в Україні. Він також заявляв про бажання працювати над миром разом із президентом Туреччини. Отже, Росія заявила про готовність до переговорів без умов, а Китай висловив бажання сприяти мирному врегулюванню, прийнятному для всіх сторін. На цьому тлі зростає роль Пекіна як можливого посередника, що також підтримують Трамп і глава ем зе ес Польщі. Однак ми бачимо, що конкретних домовленостей щодо початку перемовин наразі немає.